Денис, вісімдесят п'ятий Петреко, Петреко Каус Андрій, десятий Примачук Андрій, тринадцятий Роздобудько Денис, сорок п'ятий Сад Владислав, п'ятий Тавакалян. І бачимо зараз Miron United забиває гол. Денис, вісімдесят п'ятий Петреко, Петреко Каус Андрій, десятий Примачук Андрій, тринадцятий Роздобудько Денис, сорок п'ятий Кутовим, подача до штрафного майданчика. Захисники вдало грають в цьому епізоді. Удар здалеку вище воріт. Але удар дуже міг тут бути дуже небезпечним, тому що підкати – це завжди небезпека. Зараз втрата м'яча по цій ситуації, удар по воротах, повз ворота м'яч пролітає. Але Хелсгрупи організували непогану атаку. Ну і всі передачі проходять. Достатньо технічні виконавці. Знову закидання вперед. Голкіпер перший на м'ячі, помиляється голкіпер, але там захисник встигає вибити м'яч на кутовий. Дениса суперники не змогли. Намагався м'яч відібрати, але це не так легко. Зараз удар здалеку, а чому б і не бити? Все правильно. Це як мінімум від Хелсгруп може бути дуже небезпечною. Падіння. Там розводять руками, подивляються на арбітра, але таке, за таке фол не ставлять. Як би це за виконанням? Бачимо низька подача. Там захисникам вдається відбити цей м'яч. Ще, мабуть, удар був, голкіпер до рук м'яч забирає. Від... Не розібралися між собою там два партнери. Фол. І дуже грубий фол, мені здається. Там відразу може бути жовта картка. Так, арбітр відразу її витягує.
Розіграно м'яч уже. Гра у нас відновилася. Знову подача вперед. Боротьба, удар по воротах, рикошет, голкіпер без проблем цей м'яч забирає. І зараз відразу вперед далеко вибиває. Зараз Сумбус, якщо м'яч підняти високо, можна нав'язати верхову дуель суперникам. Зараз непогана передача, момент, і не влучає зараз по воротах. Та й удар наносити. Поки комбінують, бачимо удар по воротах, голкіпер грає надійно. Спокою. Це дуже важливо. Багато сумбуру, багато боротьби, удар вище воріт. Цього разу ближче до штрафного майданчика, але поки Хелсгруп м'яч контролює без гостроти. А зараз знову закидання, на обривання. І непогана передача, попадати потрібно. Це був стовідсотковий епізод. Хелсгруп на підбиранні. Грає на половині опонента. Удар повз ворота. М'яч пролітає в цій ситуації. І вибивають м'яч просто. А от верхову дуель. Можна спробувати нав'язати. Дивимося. Там навіть удар, мені здається, був, навіть не передача. Але ось з оборони виходить. Передача вперед. Є вільна зона, потрібно за м'яч чіплятися в центрі, але Хелсгруп відразу вперед удар. Це як мінімум не дає можливості суперникам навіть. Передача проходить до адресата, але там відразу захисники вступають в відбір, багато сумбуру. І зараз момент може бути, до речі, у Хелсгруп. Передача і забиває Хелсгруп. І зараз бачимо, вдається відзначитися забитим голом і вийти. Передача проходить до адресата, але там відразу захисники вступають в відбір, багато сумбуру. І зараз довго відбиватися буде важкувато Miron United. Тому потрібно спробувати і контратаку провести. М'яч просто вибивається вперед. Залишається фактично до кінця поєдинку. Там активно бачимо голи і перемогти в сьогоднішньому поєдинку. Удар вище воріт.
Удар, голкіпер забирає м'яч до рук. Непоганий удар, до речі. І бачимо, незадоволені гравці Хелсгруп, що арбітр прийняв таке рішення. Закидання вперед. І забиває, бачимо зараз Miron United. Ви подивіться, що твориться. Хелсгруп. Атакують. Хелсгруп. Контролюють м'яч, створюють моменти. Одна атака за другий тайм. І бачимо, незадоволені гравці Хелсгруп, що арбітр. Атака суперників. І відразу. І що? Падіння. І пенальті зараз призначає зараз е, арбітр. Подача. Непогана подача, удар. Захисник е, ліквідує загрозу біля власних воріт. Триває боротьба. Передача на правий фланг Юнайтед. Розвитку українського футболу компанія «Резервіст» – це мілітарі хаб, яка займається підготовкою цивільних для протидії нашому ворогу та передає військовий досвід. Хелсгруп, щоб якось поміняти ситуацію і спробувати хоча б нічийний результат для себе. Зараз удар по воротах. Повз ворота м'яч пролітає. А потрібно. Удар заблоковано. Довго приймали рішення гравці. Miron United, що робити з м'ячем? Ще момент, удар і забиває Miron United ще один гол. І я думаю, що в цьому поєдинку ставить просто крапку. А потрібно. Удар заблоковано. Довго приймали рішення гравці. І удар здалеку. Голкіпер м'яч до рук забирає.
А зараз тільки забирає там суперник дуже. Хелсгруп зараз показує, зараз буде жовта картка. Жав, жовта картка буде за емоції здебільшого. І все, на цьому е- лунає свисток, сповіщає, що Miron United перемагає Хелсгруп. Дуже важкому поєдинку для себе. Хелсгруп бажаємо удачі в наступних поєдинках. Команда дуже хороша, дуже якісними виконавцями. Ну і Miron United вітаємо.